Доброго всім дня! Зробив ось такі потолочні кормушки. Зараз покажу, як вони працюють. Ставляться вони в підкришник. Відкривається контейнер. Сюди заливається сироп. Сироп проходить під оцими перегородками в оце відділення і оце відділення. Сюди бджоли не проходять. Відбирає сироп в цьому відділенні. Тут ще не приключене, покажу. Вони з гнізда виходять через цей отвір, проходять сюди, відбирають сироп. Все, я в гніздо не лізу. Я тільки заливаю сюди сироп. Кришечку закрив, все. На другий день приходжу, відкрив кришку, подивився, нема сиропу, долив знову, закрив кришку. Все, я бджілок не турбую. Кого зацікавило, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Можуть бути запитання, задавайте в коментарях, відповім всім. Дякую. Ну а тепер, власне, сам процес підгодівлі. Знімаємо кришку. Це наша годівничка під кришнику. І наливаємо сироп. Заодно перевіримо, скільки туди поміщається. Це в нас чайник 2-літровий. Нам треба десь сантиметрів не доливати. Щоб не витекло. Ой, поміщається сюди. Літра точно. Ще залишимо для іншого вулика. Так. Ну ось і все. Йдемо до іншого. Сиропчик у мене заварений на полині. Це разом буде профілактика кліща.
Отак можна кормити бджіл. Так, тільки зараз скажу, у мене піддашник невисокий. Оця от ручка трошки виступає, заважає для даху. Я її потім відкручу. Все, отакий процес підгодівлі. Завтра загляну, побачимо, випили вони чи не випили. Будемо закормлювати. На все добре, всім удачі!